Розділ восьмий. Було до мене слово Господа Саваота такого змісту. Так говорить Господь Саваот. Я до ревнощів сповнений великою любов'ю до Сіону, тому через ревнощі за нього палаю гнівом на його ворогів. Так говорить Господь, я вернуся на Сіон і мешкатиму в Єрусалимі. Єрусалим знову називатимуть містом істини, а гору Господа Саваота – святою горою. Так говорить Господь Саваот. Знову на єрусалимських майданах сидітимуть навіть похилого віку чоловіки й жінки, котрі у зв'язку зі своїм довгим віком не можуть обійтись без палиці в руках. Міські майдани будуть переповнені також хлопцями та дівчатами, котрі весело на тих майданах забавлятимуться. Так говорить Господь Саваот. Якщо в очах останку цього народу за їхніх днів таке видаватиметься неймовірним, то хіба воно може бути неймовірним для мене? Питає Господь Саваот. Тому так говорить Господь Саваот. Я врятую мій народ як зі східних країв, так і з західних земель. Я поверну їх, і вони поселяться в Єрусалимі, вони будуть моїм народом, а я буду їхнім Богом у вірності і в праведності. Так говорить Господь Саваот. Нехай зміцнюються ваші руки, коли в ці дні чуєте такі слова з уст пророків, що проголошуються з того дня, як був покладений фундамент під будівництво дому, храму Господа Саваота. Адже до цього часу в людей не було жодного заробітку, не оплачувались і праця тварин. Ні той, хто виходив, ні той, хто приходив, не був у безпеці від ворога, тому що я попускав, аби люди ворогували між собою. Але тепер моє ставлення до залишку цього народу буде не таким, як раніше, говорить Господь Саваот. Адже ви будете сіяти в мирний час, виноградна лоза приноситиме свої плоди, земля даватиме свої врожаї, і небеса посилатимуть свою росу. Усе це я дам як спадщину залишку цього народу. Буде так, як ви, роде Юдин і роде Ізраїлів, були прокляттям серед народів, так тоді, коли вас спасу, станете серед них благословенням. Тож не бійтеся, і нехай зміцнюються ваші руки. Нині так говорить Господь Саваот, так само, як я колись вирішив вас покарати, коли ваші батьки викликали мій гнів, говорить Господь Саваот, і я не пожалів про це, так тепер у ці дні я знову вирішив учинити добро Єрусалимові та Юдиному родові. Тож не бійтеся, але ось як маєте діяти ви. Нехай кожен говорить правду своєму ближньому, творіть справедливе судочинство у ваших брамах, яке провадить до миру. Нехай ніхто не замишляє у своєму серці зла на свого ближнього, не захоплюйтесь фальшивою присягою, адже все це я ненавиджу, говорить Господь.
І знову було до мене слово Господа Саваота такого змісту. Так говорить Господь Саваот: нехай піст четвертого, піст п'ятого, піст сьомого і піст десятого місяців стануть для роду Юди днями радості та веселощів і перетворяться на світлі свята. Тож полюбіть істину і мир. Так говорить Господь Саваот. Ще прийдуть у Єрусалим численні народи й мешканці багатьох міст. Так само мешканці одного міста приходитимуть до іншого і говоритимуть: давайте підемо, щоб помолитися перед обличчям Господа, шукаючи прихильності Господа Саваота. Піду також і я. Прийдуть численні народи і навіть потужні племена шукати Господа Саваота в Єрусалимі, благаючи про прихильність Господа. Так говорить Господь Саваот. У ті дні станеться таке, що десять чоловіків з усіх тих різномовних народів вхопляться за полу одягу юдея, говорячи: ми підемо з тобою, бо ми дізнались, що з вами Бог.